Вітаю, шановні глядачі! Я Гліб Загородній, провідний консультант напрямку Ліга Закон компанії СОФТКОМ. У зв'язку з прийняттям нового закону про мобілізацію багато наших користувачів-юристів звертаються до нас з проханням продемонструвати, де можна знайти максимум інформації щодо даної тематики. Отже, демонструємо. Натискаємо у лівому верхньому куті на квадрат з дев'яти крапок, обираємо законодавство. Заходимо в модуль «Ситуації для юриста». У пошуковому рядку вводимо запит «Мобілізація». Натискаємо «Пошук» і отримуємо добірку ситуацій щодо мобілізації. Для прикладу відкриємо ситуацію «Мобілізація». Отримуємо добірку актуального законодавства і аналітики, яка стосується мобілізації. Нагадаю, що основним законом щодо мобілізації є Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, який розміщений в системі Ліга Закон зі змінами, які були прийняті в квітні. Щоб побачити квітневий закон про мобілізацію, перейдемо в самий закон. Зверху натискаємо на «Чинна редакція», обираємо редакцію від одинадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року. Звертаю вашу увагу, що дана редакція закону набере чинність вісімнадцятого травня двадцять четвертого року. Дякую за увагу. Якщо у вас виникнуть питання, експерти компанії СОФТКОМ завжди готові вам допомогти. Звертайтесь за контактами, які ви бачите на екрані, ставте лайк, тисніть на дзвінок, щоб не пропустити наступні відео. Пам'ятайте, компанія СОФТКОМ працює заради користі українського бізнесу та України.